Давай, друже, попробуємо. Це перший раз, тому якщо буде якась помилка чи ще щось, то не страшно. В майбутньому ти самостійно маєш його одягати. Я тобі покажу приблизно як.
Ні, насправді, ну, відчуття, якщо чесно, схожі ніби своєю рукою. Ну, зручні, дійсно зручні прибори. Зручніше навіть, ніж протезом.
Наприклад, я десь на виході чи десь на виїзді за межі, я собі в кишеню вкинув, ну, поклав в кишеню, допустимо, наприклад, в ресторан чи кафе десь там. Я собі з кишені чик витягнув, наодів в кафешці. Ну, там трохи люди нехай дивляться, то нехай дивляться, мені там все одно, я не зважаю на це. Я собі з кишені витягнув, одів і їм. Все. Я ні від кого не залежен. Мені не скажу офіціанту чи бармену: "Накорміть мене".
Кошти на цей проект ми беремо з власного гаманця. Це така вдячність цим людям за те, що вони робили для нас, за те, що вони роблять для нас, і за те, що ми можемо спокійно жити в наших містах.